Мали, як ті, що їм нині гривню до пенсії додали. Якщо би то 1 квітня чи ніч на Меланки, сприйняли би це за жарти чи наслідок п'янки. А це уже серпень місяць, і в нашій крамниці за гривню ту, що найбільше, дістанеш по пиці. Ні хліб, ні сіль, навіть мила не купиш простого, хіба шнурок. І то, певно, до мешта одного. Сусідки ще того літа купив би був чвертку, тепер коби за ту гривню набрала в піпетку. Ще добре, де баба й дідо зберуться докупи, та й стане їм двом купити паперу до дупи. Ой, як би там баба з дідом папір не мотали, такий хосен з тої гривні, як з тих, що давали. Про них усіх дідо Григір уміє сказати, ще й кому з них де конкретно ту гривню запхати. Згадає всіх щиросердно, на всі параграфи. І де він їх, скаже, видів, і хто би їх трафив, і хто така мама їхня, і що б їм заклало, і де би їх всіх кололо, і що повсихало. Та Грегору не дивота, що візьмеш з такого? Усі якось гривню взяли, ще й раді від того. А хто її зараз має, не мніть у кишені. Не знаєте, що робити, приходьте до мене.